Доброго дня, шановні! Бажаючи нормувати вагу, продовжуємо нашу зрозумілу методику незалежно від віку та досвіду. Сьогодні <clears throat> шоста зустріч. Шановні, уже повинні бути результати. Гарні результати. Тобто ми казали, шоста зустріч через сім днів не більше ста грамів за день. Оця тенденція повинна на йти на зниження. Тепер, сьогодні наша зустріч, поговоримо, а що їсти, коли і як. І так, почуйте мене, ожиріння – це хвороба. І якщо ви берете <clears throat> рецепт із своєї голови, то зрозумієте, хвора людина не може давати собі розумні поради. Почули? Тому вам потрібен провідник, який візьме вас за руку і каже: ні-ні-ні. Розумієте, бажано, щоб це був спеціаліст. Розумієте? З медичною освітою. І так, друзі, <clears throat> рухаємось далі. Що їсти? Ми вже, ми вже розставили сніданок, обід, вечеря. Ми вже знаємо, що в ці години ми все кидаємо і їмо. Як їмо? Спершу ми п'ємо воду. триста, чотириста мілілітрів. Як кому хочеться, зараз літо і до півлітри. Випили води за п'ятнадцять-двадцять хвилин. І подивитесь, якщо ви хочете далі їсти, то це ви хотіли їсти. Але щоб оце все вирівняти, будь ласка, конкретно поставте години, коли ви приймаєте їжу. Тоді організм адаптується, раз, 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 в дев'ять годин все вам хочеться їсти. І ви це відчуття ні з чим не сплутаєте. Але все рівно, випийте води. Може, ви захочете відтермінувати це. Ну, пити просто хочеться. Зараз е, висока температура. Хочеться пити, випийте води.
Потім, на друге, возьміть, зробіть прокладку з овочів. Розумієте? Ви взяли і поїли. Огірки, помідори, зараз вони такі вкусні. Пограйтеся з маслом, з приправами, з лимончиком, это, петрушка. Пані, зрозуміло, да? Потім ви приймаєте основне блюдо. Шановні друзі, давайте м- домовимося. Хліб темний переходимо. Після вісімнадцятої години вода. Почули? Тобто ми не їмо, ми лікуємося. Да, і ми так входимо в такий ритм. Об'єм, ми вже сказали, це наш кулак. Не розтягуємо желудок. Переїли більше кулака, на желудку тяжко. Не жалійте себе, взяли води, рвоти. Очистили желудок. Все. Далі ви зрозумієте, що ви з собою не шутите. Запланували, зробили. Отак жорстоко. Але це називається дисципліна. З дисципліною ви все зможете. Так, потім, шановні друзі, свою їду берете під особистий контроль. Тобто берете саме свіженьке, саме якісне. Ви ж уже менше споживаєте не ці відра. Розумієте? Значить, одварила м'яско, злила. У нас є свій жир. Все, злила перший бульйон і, значить, на второму бульйоні щось приготувала. Хай це буде відварне м'ясо. Не треба жарити оце. Знаєте, і слюні тікуть, і не треба. Ми лікуємося. Нам потрібно випрацювати, ну, систему, вашу систему, рідненьку, але вона повинна бути опиратися на результат. А це результат ваги. І вони йдуть по наклонної вниз. Почули, да? Значить, вибираємо краще, вибираємо для себе рідненьких, саме свіженьке. Да, отут себе не обманюємо. Нам не потрібно це дешевше, а можна ще дешевше. Ми вибираємо те, що нам подобається, але в менших об'ємах. Тому що у нас вже є запасики.
Значить, хліб поміняли на темний, і якщо можна відмовитися зовсім і від темного хліба. Все. Значить, каші робіть, які хочете. Да, але об'єм кулак. Так, друзі, значить, після вісімнадцятої години ставимо крапку, вода. І ви скажете: Володимир Павлович, а що робити, блін, не дотягую, зриваюсь. І в понеділок, так, шановні, значить, вставайте рано. Я встаю о п'ятій годині. Зараз ще темно. Походив поета, я просипаюсь, їсти зранку не хочеться. Хочеться е, чим-то себе побалувати за, том, за те, що я красавчик піднявся по будильнику. Чашечка кофе. У меня любимый сырок это есть, твердый. Да. И э, такая вишня в шоколаде, э, доливочка в кофе. Без сахара, с той доливочкой. Размешал, и я дышу этим желейным воздухом, встречаю солнышко. Розумієте? Тобто, і налаштовуюсь на цей силу волі плюс характер. Тишина. Перші лучі сонця, розумієте? Такий настрой. І е, заспаний організм. Ну і класно. Він не хоче їсти. У нього запасів, ну, відверто, подивіться, будь ласка, скільки можна не їсти, бути без їжі, без необратимих процесів для організму. Почули? Так, друзі, значить, їду під контроль, все свіженьке, вода за п'ятнадцять хвилин, овочі і маленькі порції. Так, ще що хочу сказати, значить, <clears throat> як перебити оцей голод, який, да, буде на перших, та перші дві неділі просто буде брати за глотку. Значить, у вас повинна бути завжди питна вода. Да, ну, час після прийому їжі, я думаю, що ви зможете потерпіти. Потім, шановні, я беру такі, у мене є, є кизил, у мене є морожена вишня, і я ото пару вишенок кину, і язиком там ганяю в полость рта, і менше язик розпускаю. І е, Зволоження йде полості рта і не так хочеться їсти. Буває і сливу кину, буває і персик там, да. Розумієте, косточку. Да, оставляю в полості рта і е, там вони, да, утоляють спрагу, зволожують полость рта. Тобто такий метод. І, друзі, одне хочу сказати. Я рано встаю, але я рано лягаю спати. О восьмій годині я вже помитий, уже в полдев'ятого в люлі і о дев'ятій годині все, я книжечку читаю, бачу раз і заснув. Розумієте? Тобто наша ідея змістити оцей графік. Ми ввечері втомлені, і наші мізки вже вони не працюють ефективно. Вони працюють на усталость, на сриви, а потім плюємо на все. І так, друзі, значить, якщо у мене виходить, то вийде і у вас. Я хочу сказати, я благословляю вас на помилки. Робіть помилки, зриви, але не кидайте. Розумієте? Ну, нічого страшного, буде у вас дві п'ятниці-розвратниці. Але потім вирівнюйте оцей баланс. Нам потрібно нормувати вагу. Ніяких швидких там сісти. Ета. Да, можна робити розгрузочні дні. Або, наприклад, там огірковий день. Або е, творожний. Да, я зараз от роблю отакі, ой, все взяв під контроль. Бачите, такі баночки. Значить, хто бажає рецепт, але я знаю, це свіже молоко, підігрійте. Воно не кисле, бо кисле трошки не смачне, а воно, е, ну, як йогурт. Да, ну йогурт такий ложку можна е, встромити. І я знаю, з чого воно зроблено. Розумієте? Не эти подсластители, ароматизаторы, и фиг его знаешь на чому. Я всегда кажу, стань справжній, їж натурально. Так, друзі, значить, розпочинайте. У вас буде свій досвід. Якщо він даже буде і від'ємний, то занотуйте його в журнал, в календарі, будь ласка, під, під кожною датою. Вага, свій вес, свій вес. Перейдіть на цифрову форму. Я про все це казав в е, п'яти наших зустрічах. В кінці, на сьомий день, я думаю, я виложу оці всі коротку, ем, коротку тезисну е, ну, наших зустрічей і, будь ласка, застосовуйте. Після сьомого зустрічі, значить, ми йдемо в народ і будемо допомагати. Знаєте, таке вуличне схуднення. Якщо у вас є питання, будь ласка, записуйте, обговорюйте, розпочинайте дружити, підтримуйте друг друга. Якщо щось не зрозуміло, телефонуйте. Будемо домовлятися про зустрічі, будемо спочатку так спілкуватися і, і будемо не відступати. Так, друзі, вас люблю, миру усім. Нормуємо вагу весело. Пока-пока.